Ну, якраз про нові життя далі поговоримо. Минулого року в Україні народилося сто вісімдесят вісім тисяч дітей. Такі дані оприлюднив Інститут демографії та соціальних досліджень. Це найнижча цифра за весь час незалежності України. Інститут відзначає, що загалом на демографічну ситуацію вплинула війна. Приблизно дев'ять мільйонів українців сьогодні перебувають за кордоном, а власне в Україні нині живе тридцять чотири — тридцять п'ять мільйонів людей. За оцінкою Інституту демографії, за двадцять сім років до дві тисячі п'ятдесят першого населення України може становити трохи більше двадцяти п'яти мільйонів осіб. Щоб цього не сталося, Міністерство соцполітики пропонує ухвалити спеціальну стратегію, де йшлося про створення умов для підвищення народжуваності, повернення біженців та інші заходи для збільшення кількості населення.
Якраз про цю стратегію говоримо з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, ем, хотіла вас запитати, як сьогодні держава може спонукати до підвищення народжуваності, але відповідь же очевидна – створювати відповідні м, умови. Але чи маємо для створення і в рамках створення цих умов інструменти переконати людей, які дбають про безпеку своїх дітей за кордоном, повертатися? Які це інструменти, окрім того, що розірвані родини, і це відбувається автоматом, якщо люди і родини хочуть їх зберегти. Це ніби від держави не залежить. Що залежить від держави? Які інструменти ви постійно про них говорите? Які інструменти на зараз більш реальні?
Бажаю всім здоров'я. Ну, насамперед хочеться подякувати Збройним силам України, бо саме від них залежить, яким чином і коли будуть повертатися особи, які перебувають, українці, які перебувають зараз за кордоном. Тобто, перше – це безпекова складова. І тут важливо Збройні сили України, і ми вдячні нашим міжнародним партнерам за допомогу. І безпекова також складова стосується і органів держави, місцевого самоврядування стосовно будівництва в навчальних закладах, дошкільних закладах і взагалі на всіх підприємствах і установах. Це відповідних безпекових заходів, приміщень, які дадуть можливість нам все-таки уберігати своє життя під час повітряних тривог. Тобто система безпеки, це військова складова, протиповітряна оборона і е, система захисту життя людини в кожному навчальному закладі. Тут наша держава вивчає приклад Ізраїлю. Наступне, і, і це дасть можливість все-таки нашим громадянам е, повертатися в нашу державу, коли буде забезпечено владою безпека. Наступна складова – стимулювання і підтримка родин народжувати дітей. І тут уряд розробив певну стратегію, вона зараз проходить експертизу в комітетах Верховної Ради. І ми говоримо про те, що сьогоднішня та допомога при народженні дитини в сумі сорок однієї тисячі гривень, десять тисяч при народженні і до трьох років приблизно десь вісімсот гривень в місяць, це недостатня сума для того, щоб в основному молоді люди мали сміливість народжувати дітей. Тобто підвищення допомоги при народженні і збільшення її до вісімнадцятилітнього віку кожної дитини.
Пане Михайло, вибачте, а, а якою повинна бути ця сума?
Це Ну, е, зараз дискутується в парламенті декілька сум від сорока п'яти тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч. Е, важливо, щоби, ще раз підкреслюю, е, перша сума, а по-друге, це вік дитини, де держава гарантує певну підтримку родини. Бо чим дитина стає дорослішою, вона потребує більше видатків сімейного бюджету. Тобто тут складова, щоб батьки мали е, місце праці, а діти були підтримані державою. Через те ми вважаємо, що сума при народженні кожної наступної дитини має бути, бути більшою, тому що зростають видатки в цілому кожної родини.
Пане Михайло, ще одне питання, воно дуже ґрунтовне, але, на жаль, тридцять секунд у нас є на відповідь. А що робити з пенсійною системою, якщо е, до дві тисячі п'ятдесят першого року у нас може бути українців всього двадцять п'ять мільйонів?
Тут декілька варіантів. Перше – це шукати нові шляхи, і зараз говориться про накопичену пенсійну систему, але для цього потрібно ріст економіки. І наступне – створювати умови, щоб пенсіонери, які можуть ще працювати, вони все-таки працювали і цим самим сплачували єдиний соціальний внесок для пенсійної системи.
Угу.
До речі, з десяти з половиною мільйонів зараз два і сім мільйонів пенсіонерів працюють. Потрібно збільшувати цю кількість. Сьогодні є вакансії і потрібно залучати пенсіонерів до активної праці.
Зрозуміло. Дякуємо за лаконічність. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.